Привіт, друзі! Я сьогодні буду вам показувати, е, як уст- установити текстурки на, на Майнкрафт. Ве- Ось, ось сайт, де я скачав, це лаунчер е, на ліцензія. Без вірусів. Вір, все перевірено, без вірусів. Реально, без вірусів. Я скільки з нього скачав для- для Майнкрафту. І вибирайте тут ва- на вам нужну версію, наприклад, у мене вкус один сім десять, та вибирайте, що вам треба. Нажимаєте ось тут вверху і download, download, сохранить. Але я не буду це робити, бо в мене така текстурка вже є. Вона загружається та являється у вас такий архівчик. Але не обов'язково така назва, може бути і друга назва. Але треба обов'язково, щоб ви знали, який архів. І заходите в Майнкрафт. Ссылку я, кстати, на сайт оставлю в описании. Так, чекай. Лаунчер у мене Майнкрафт. Теж ссылку оставлю в описании, якщо ви- у вас немає Майнкрафту. І відкрить папку нажимаємо. І у вас, бачите, має появитися ресурс пакс. І я не знаю, що в мене тут робиться, ця, ця фігня. Але ми закидуємо все сюди. Ось закинули, да? Бачите, я закинув вже. І нажимаєте хрестик. І заходите під нужну вам версію, яку ви скачали текстур пак. У мене лично один сім десять буде. Але ми... Так, чекаємо загрузку Mojang, але ті в мене, е, які текстурки, текстурки я скачав, ось вони вже встановились, але щоб вони встановились, пакети текстурки, бачите, все нажимаєте, ну ось це у мене друга текстурка, це ще теж друга, це для Хеллоуіна. Ну, ось ця текстурка, що я скачав, нажимаєте готово, чекаєте загрузку, друзі. Та ось, нажимаєте до готово, гра наодинці, вибирайте ваш улюблений сервер, наприклад. Ну, не улюблений, якщо хочете, создайте. Ну, я зайшов на сервер любий. Та ось я знаходжуся на такому сервері, на такому домі класному. Кстати, карту я скачав. <laughs> Бачите, там все, даже у житель, даже у зомбі змінялись текстурки. Але я покладу мирний, щоб вони мене не мучили. І бачите, у мене чуть-чуть лагає, а у вас не буде лагати, тому що... О, все, відлагало. І цей, цей, цей дім дуже класний, дуже велика, величезний. Лично мені він дуже сильно понравився. Блін, не лагай.
Бачите, це дуже класна карта. Рамка для предметів, що він тут робить. Карта класна. Ссылку на карту, думаю, оставлю в описании. І все таки двері тут іде. Да, дуже класні двері. Кстати, як вони зроблені, от бачите, лі- ліпкий поршень. Кстати, щоб застрягнути у двері, ось спосіб. Оп. Закривайте. Та все дуже легко зроблено. І ось ти вже в двері. І все виглядить дуже класно, да? Класно? Чи ні? Чи як не класно? І ось такий у мене тут дім, текстурки. Та ось цей м'ячик вже був, як м'ячик. Кстати, тут є батут, але батут слабенький. Його дуже легко зробити. Тут двері були. Бачите, пригайте. Ось так. Ага, тут нема, бачите, блока. Блін, я зламав батут. Та й нічого такого страшного. Ви все одно не грати. Але грати з, на цю карту е, ліпше вам буде на один вісім вісім. Тут, бо тут більше зроблено один вісім вісім. Ну, дякую. Ну, в общем, дякую за просмотр, за, за дивлення відео. Е, Підписуйтесь на, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Всім удачі, всім пока.